Це просто результат співпраці між Федеративною Республікою Німеччина, почесним консульством, власне кажучи, і нашими підрозділами Де Ес Ен Ес. Ця техніка буде використовуватися Де Ес Ен Ес для виконання безпосередньо завдань і невластивих завдань так само щодо доставки гуманітарної, тобто допомоги, підтримки, щодо евакуаційних заходів.
Виникло питання пасажирського транспорту, а також треба транспорт для евакуації людей з деокупованих прифронтових територій. І тоді я вже звернулася до посла, до пані Анки Фельдхузен, і її реакція була майже миттєвою. І вже за два тижні ми мали рішення про ці п'ять автобусів, три з яких пасажирські, два комбіновані. І фактично з моменту від запиту до, до сьогоднішнього дня пройшло півтора місяці. Це дуже швидко.
Ця техніка, як і Олег Васильович казав, вона не лише для того, щоб вивозити особовий склад для участі в гасінні пожеж або ліквідації надзвичайних ситуацій, а й для того, щоб використовувати її при евакуації населення.